Білоцерківській художній академічній школі виповнилось тридцять років. За цей час академічна школа стала провідним позашкільним навчальним закладом Київської області в галузі мистецької освіти для школярів. Саме на честь тридцятиріччя в Білоцерківському краєзнавчому музеї розпочала свою роботу художня виставка, де представлені сотні робіт випускників академічної художньої школи.
Оце ювілейна виставка, вона не виставка показна, що от нам тридцять років і таке інше. Це означає, що ми хочемо от в цій залі показати кухню, атмосферу життя школи і мистецької підготовки. Тому тут є роботи наших випускників і кіно, і фотомистецтво, і живопис, і графіка, і скульптура. Є роботи сучасних наших студентів, є роботи із фондів музею. Ми хотіли, щоб всі, хто сьогодні прийде, вони доторкнулися до той тканини, атмосфери, спейса, в якому от відбувається те, що в школі відбувається.
Без перебільшень тисячі білоцерківських дітей за роки роботи школи пройшли навчання з академічного рисунку, живопису, композиції, пластичної анатомії, перспективи, історії мистецтв, скульптури та інших мистецьких напрямків. Тисячі дітей отримали знання та натхнення творити, стали креативними та активними членами українського суспільства.
Я вдячний Олександру Федоровичу, вдячний цій родині, Тетяні Олексіївні. Я, я вдячний за те, що ця людина зустрілася на, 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 на моєму шляху, на нашому шляху, на шляху нашої сім'ї. І я, от дивлячись сьогодні, от Лена у нас присутня, випускниця цієї академічної художньої школи, наш Валерка Міщенко, однокласник. Ну, Господі, скільки, скільки таких дітей чудових, абсолютно креативних. Він же, у нього креатив, знаєте, як джерело, нескінченне, це гейзер, це б'є і б'є і б'є, це правда.
Методичну опіку та творче спрямування школи підтримує Національна спілка художників України. Саме з рук її голови Костянтина Чернявського Олександр Дмитренко отримав високу нагороду – медаль за творчі здобутки Національної спілки художників України.
Медаллю за творчі здобутки Національної спілки художників України нагороджується Дмитренко Олександр Федорович.
Також вітали митця та усіх учнів академічної школи і ціла плеяда гостей – художники, батьки випускників, представники влади міста, району, області та країни.
З величезним задоволенням хочу привітати з тридцятиріччям вашу академічну школу, цією почесною грамотою і вручити вам. Дякую вам дуже за вашу роботу.
В сьогоднішні непрості часи мистецтво лікує душі українців, адже споглядаючи прекрасні роботи хоч на коротенький час, ми відволікаємось від повітряних тривог, від бентежних новин та забуваємо про стрес і намагаємось жити тут і зараз.
Я, як випускниця, хочу подякувати родині Дмитренка за те, що вони навчили нас бачити прекрасне в кожному дні. Я вважаю, що саме мистецтво має наповнювати нашу країну любов'ю, красою і сприяти тому, щоб на нашій землі якнайшвидше наступив мир.
Виставка робіт випускників Білоцерківської художньої академічної школи продовжуватиметься до двадцять четвертого жовтня, тож завітайте до краєзнавчого музею, аби доторкнутися до прекрасного. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».